Рада національної безпеки і оборони не має ніякого відношення до балансування ринку електроенергії. Їхні дії спричинили до негативних дій на споживачів на підвищення цін на електроенергію. В Україні діє генерації атомні генеруюча компанія «Енергоатом», яка забезпечує на сьогоднішній день більше шістдесяти відсотків ринку електроенергії. Собівартість атомної генерації складає нуль п'ятдесят шість кіловат. Я хочу, щоб відповідач аргументовано надав відповідь по балансуванню ринку електроенергії і повністю всієї генерації нашої країни. У них ця можливість є, це Міністерство енергетики, кому підпорядковується абсолютно вся генерація. Вони балансують ринок електроенергії, і щоб ми звірили дані, чи дійсно потрібно було збільшувати ціни на електроенергію. Те, що вони вбачають, що якби не було підвищення, то ціна на електроенергію складала для населення сім гривень, то це абсолютний є фарс.